Сашко, слухай, у тебе ж прізвище Чорний. Ну так. Назви сина плащем. Прикинь у школі, чорний плащ до дошки. Батько стурбовано поглядає у вікно. Мама вийшла на вулицю без парасольки, а дивись, який дощ почався. Не хвилюйся, тату, вона в магазин забіжить. Ось саме цього я й боюся, синку. Хлопець заходить у купе поїзда зі своєю подругою. Потяг рушив, і тут з'ясовується, що інших пасажирів у цьому купе не передбачається. Дівчина й каже: давай скористаємося тим, що ми самі, і займемося сексом. Ні, я хочу, щоб ти вийшла за мене заміж незайманою. Подруга думає, і чорт мене смикнув таке запропонувати, у нього ж серйозні наміри, що він тепер про мене подумає? Хлопець думає, ну чому я саме сьогодні надів діряві труси? Галю, принеси мені пива, воно там, в холодильнику на верхній полиці. Я тобі що, рабиня пиво носити? О, ні, зайчик, сонечко, як ти могла таке подумати? Просто якщо ти не найулюбленіша на світі людина, так хто ж це? Ну добре, кошеня. Іде за пивом, повертається. Ось, візьми, я тебе люблю. Дружина йде, чоловік нахабно відпиваючи пиво. Ох же ці раби! Дружина знайшла у чоловіка переписку з якоюсь шльондрою. В процесі сварки вияснили, що це її старі повідомлення.